Вітаю, друзі! А також усі інші. В нас сьогодні 7 вересня, і це 1292 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосі є. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І тут я хочу прияти увагу а, такої собі операції, про яку багато хто чув. О, вона а, в реальності мала назву потік. А в змі в інформаційному просторі її набагато краще знають як операція Труба. А коли російські окупанти зайшли в суджу по трубі, і це стало такою феєрічною мега-історією. Зараз справа у тому, що, ну, по-перше, сама по собі ця пропагандистська шпоргалка, вона не має аж нічого спільного з реальністю. Історія труби вона набагато. більш, скажімо так, ну я не можу назвати її трагічною, тому що це все ж таки там е, е, вмирали російські окупанти. Це не може бути трагедією, це справедливість. Але а, я б її назвав а, більш так з таким словом, як нікчемною, а, нікчемна історія про нічого. Про це ми трохи поговоримо, а, згадаємо цю історію. Але чому взагалі я підняв цю тему? Тому що в районі Покровська а, росіяни спробували на Покровському напрямі також використати трубу, щоб повторити цей епічний такий собі пролаз а, на Брюсіві, а, поміж, ну я не знаю, щурячих фікалій, а, на якусь позицію, щоб виповзти. А їх а, безумовно зупинили, а, тому що всі комунікації контролюються силами оборони України на Покровському напрямі. А, але, тим не менш, про що це говорить? Російські окупанти знову намагаються повторити трубу. І тут повертаємось до саме е, сумської е, курсько сумської історії безпосередньо, коли сили оборони України е, вони е, поступово вже виходили з Курської області і тільки сліпий цього не міг е, побачити. Але оскільки це було достатньо якісно, цей відхід е, організований, то дійсно багато хто цього не побачив. А Той хто побачив, про це не говорив, тому що не потрібно було. Повідомляти ворогу а, і демонструвати, який ти гумний. І усім розповідаю, що зараз в, а, в Курській області Сили оборони України ведуть не зустрічні там контратакуючі якісь дії чи обороні, а це арєргарні бої. І усі а, первічні, навіть базові ознаки того, що там проводилися реєргарні бої, ну вони себе видавали. Але на диво. А, ніхто не розумів а, з боку супротивника, що насправді відбувається. А, мабуть, тому що вони навіть якщо і розуміли, то не вірили в те, що маючи такий контроль а, в Курській області Сили оборони України будуть добровільно відходити. А, розуміючи, що потім можуть бути а Більше жертви, і ситуація може значно погіршитись. Але тим не менше, операція Труба почала вже готуватися за три тижні до того, як Сили оборони України почали процес виводу своїх основних сил з Курської області. І якраз вона стартувала саме тоді, коли українські війська проводили регіорні бої, виводили свої. Підрозділи і, і, і південніше, ніж від Суджі. І можна сказати так, що е, якогось сенсу е, проводити операцію труба чи потік, як вони там її нам називають, е, не було від слова взагалі. Ну, не було ніякого сенсу. Але, але е, е, це потрібно було генералу в першу чергу, генералу Лапіну, е, який на той момент був командувачем групи військ в північ. Зараз вже ні. Зараз його вже зняли, розуміємо за що. Але а, коли а, генерал Лапін розглядав варіант з трубою, йому було зроблено пропозицію, а, щоб провести десантування з гелікоптерів. В, а, в, цій, а, в цій операції повинно було приймати участь дві-три ланки гелікоптерів Мі8 з можливістю висадки приблизно до 250 десантників. А також вони повинні були мати прикриття ударними гелікоптерами Мі 28 н Окрім цього іншого, треба розуміти, що подільний час до місця висадки цього десанту а, з глибиною а, з, а, польоту до 15 кілометрів становило десь приблизно 2-3 хвилини, тобто невеликий час, замість того, щоб 15 кілометрів повсти на пузі. А цього не сталося. Олександр Лапін відмовився від десантної операції, тому що не забажав а, ризикувати гелікоптерами. Він обрав а, варіант саме з а, трубою. А, знову ж таки повторивсь, хоча вона тоді не була потрібна. А все це він робив заради всього-навсього однієї мети. Йому потрібно було а, продемонструвати якусь феєрічну, не маючи аналогів, в світі спецоперацію, щоб військово-політичне керівництво. А, ну, настільки було вражено цієї операції, що після а, феноменального якраз, феноменальної ганьби в Курській області неспроможності великого курського угруповання кількістю в 60 тисяч а, звільнити ці території від контролю Сил оборони України і тільки після того, як північно-корейські Військові приїхали допомагати їм в цьому. Вони змогли хоча б якийсь результат показати. Ну, це була велика ганьба, яку треба було чимось перекривати. І от якраз операція труба о, нею, якраз вони і намагалися перекрити всю цю історію. Ми пам'ятаємо, чим все це закінчилось, але чому це зараз о, сплило саме в районі Покровська? А що, що спільного? Справа у тому, що нещодавно, а, якраз а, на Покровському напрямі, всі ви дуже добре знаєте, була дуже цікава ось така а, подія, як заглиблення на добропілля. Операція, яка також а, не мала якогось глобального а, сенсу, а, тому що забезпечити це заглиблення укріпленням флангами. Було ну неможливо на той момент. Історія, яка а, в першій хвилі заглиблення приймала участь десь приблизно від 250 до 300 а, особового складу супротивника. А з 8 по 9 серпня вони максимально на 15, до речі, також майже 15 16 кілометрів. Заглибились в найбільш а, такої шпаринки, скажімо так, найменш а, контрольованій ділянці. На місці стику двох бригад в нашій обороні, і саме через це місце вони мали можливість а, виходу а, на 15 кілометрів глиб наших зон контролю, за все це відповідало до речі. 51 перша загальна військова армія. Саме вона а, організувала це командування 51 організували організувала цю авантюру але коли а, т, їм не вистачило Підрозділів зі складу 114 та 132 окремих мотострілецьких бригад для виконання цих задач вони почали ну відправляти підсилення, і цим підсиленням стали підрозділи першої та дев'ятої окремих мотострілецьких бригад. На той момент ці підрозділи були зайняті на Родинському та красному Лимані. Я до речі про родинське та красний Лиман також неодноразово розповідав. Е, я думаю, що усі чули ту історію, як їм дійсно е, як вони вийшли на родинське. Ну майже по е, трупі самогубців, але їм це вдалося. Тепер цю першу та дев'яту ОМСБР відправляли частину їх підрозділів для підсилення е, якраз лемінгів, які вийшли на добропілля. І це якраз зменшило тиск на Родинське та Красний Лиман. Результатом ось цих постійних, постійного тиску російських окупаційних військ на добропілля спроб прорватися к своїм оточеним підрозділам, які поступово нейтралізувалися, і всі ті ж самі накати, нескінчення на накати цих лемінгів на цей напрямок. Призвел до того, що ну десь трохи більше за тиждень від цих накатів лемінгів втрати вже становили 1300 двохсотих та трьохсотих. І через місяць вже пройшов як місяць. А добропілля ну ми бачимо, що в добропіллі станом на сьогодні авантюра російських окупаційних військ 51-ю Загальної загальновійськової армії закінчилась майже нічим. Вони не мають чим похизуватися перед командуванням. В свою чергу, 51 перша загальновійськова армія, яка була переважно а, сконцентрована на боях в районі а, турецької агломерації, частково свої сили та засоби передислокувала саме в цю локацію і скористувалася. Цим для того, щоб підвищити тиск на добропілля. Отже, ми говоримо про що? Ми говоримо про те, що було зупинено тиск на родинське та красний лиман на тому рівні, на якому він був а, раніше, а було зірвано а, в турецькій агломерації продовження тиску на повне закриття а, турецької агломерації. А, окрім цього, вони змусили. Восьму загальну військову армію, другу загальну військову армію, 41-ту загальну військову армію передавати підрозділи на підсилення а, для того, щоб а, прорвати оточення на підсилення, якраз 51-ї загальної військової армії зриває тим самим а, більш інтенсивні наступальні дії на Покровському напрямі. Отже, який профіт, який результат? А далі ще більше що відбувається, а, фактично на сьогодні втрати російських окупаційних військ становлять майже три батальйони саме на цій ділянці. І щоб відновити ці три батальйони, ну можна сказати, що по кожній бригаді по мінус батальйону. І це ситуація, якраз коли бригаду треба було б вже відводити для відновлення боєздатності. Але вони цього не роблять. А що вони роблять? А вони починають зараз тягнути з а, Сумської області а, 155 п'ятдесят окрему бригаду а, морської піхоти, 810 ту окрему бригаду морської піхоти, підрозділи а, зі складу 40 сорокової окремої бригади морської піхоти. А окрім цього іншого, вони тягнуть ще й десантуру. Підрозділи 11-ї десантно-штурмової бригади, 76 ї десантно-штурмової дивізії, і все це буде відправлятися саме для підсилення 51 ї загальної військової армії, саме через неї, і не тільки для її підсилення, а також і інших підрозділів, які діють на покровському напрямі. А всі ці підрозділи, які перетягуються з Сумської області, в якій і так росіяни нічого не можуть продемонструвати, і так звана їх е, операція по формуванню так званої буферної зони, вона повністю провалилась, це факт. Е, то виникає відповідне е, питання у зв'язку з усім цим. А що далі буде з Сумською областю? Що там буде далі з буферною зоною? Тобто, навіть е, заглиблення на добропілля також поставили ще і там хрест на цій операції. Ну, виходить, що так. Навіщо була потрібна операція з заглибленням на добропілля? Я маю особисту думку. Тобто, якогось 100% правильного відповіді поки що ми не знаємо. Ну ми ж не сидимо в генеральному штабі а, Збройних сил Російської Федерації, не замагаємо які рішення ухвалював там Герасимов та інші а, генерали, коли приймали таке рішення. Але моя думка така: якраз заглиблення це розпочалось напередодні зустрічі Трампа з Путіним. Отже, Путін намагався на алясі Трампу продемонструвати, що він може круто наступати, що його війська не виснажені, що в нього достатньо ресурсу, і він може проривати оборону е, українських військ на 10, 20, 30 кілометрів. і взагалі до Києва дійти за 2-3 тижні, ну або за 2-3 місяці. Е, в будь-якому разі він саме намагався продемонструвати і вразити Дональда Трампа тим, що в нього не вдалося. Замість цього вони витратили величезний ресурс, загальмували покровську саму по собі Покровську операцію, загальмували Турецьку операцію, загальмували формування оцієї недоробленої буферної зони в Сумській області, і я можу сказати навіть більше: поставили хрест на цій буферній зоні. Бо тепер сили оборони е, точно будуть мати е, більше можливостей по тому, щоб вичисняти росіян з Сумської області. А Це ну, просто фіаско в квадраті, та ні, навіть можу сказати, фіаско в кубі. І щоб якось перекрити цю величезну ганьбу, що треба було зробити? Знову зіграти, ні, не в кальмар, зіграти в трубу. І так дійсно, вони спробували це зробити, але і тут зазнали фіаско. Отже, поступово Покровська операція, хоча конкретніше це було б назвати. А їх добропільське заглиблення дійсно перетворилось для російських окупаційних військ станом на зараз, на цій ділянці, в справжню трубу. Друзі, дякую всім, хто дивився це, це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтингі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, іншого, ви ще можете стати спонсором обозу EA, що дозволить каналу робити більш унікального та цікавого контенту. А безумовно спонсори отримують цей контент найпершими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на обосвіє в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!